Хоча на дворі ще зима, у прикарпатських зорях вже готуються до літнього оздоровлення дітей. Однак має табір одну проблему. Минулого року будівля постраждала від градобою. Впоратися із пошкодженнями самотужки керівництво установи не може. Тому до Слободи виїжджав заступник начальника головного обласного управління сім'ї, молоді та спорту Ростислав Заремба. Разом з ним побував і наш кореспондент Богдан Малецький.
Директор табору Марія Прокопів згадує про події літа дві тисячі десятого року доволі сумно. Каже, що в той день нічого не передбачало біди. Град почав падати практично з чистого неба. Однак деякі градини були розміром з куряче яйце. Дах та літній майданчик градобій побив доволі сильно. В цьому мали нагоду переконатися заступник голови райдержадміністрації Ярослав Мочернюк та заступник начальника головного управління сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Ростислав Заремба. Останній зазначив, що на сьогоднішній день проблема табору «Прикарпатські зорі» знаходиться на контролі як у їхньому відомстві, так і в губернатора. Чиновник розповів про те, як будуть вирішувати це наболіле питання.
Проблема в тому, що внаслідок стихійного лиха, внаслідок дійсно дуже сильного градобою було пошкоджено покрівлю даху, і якщо на той час ще проблему можна було вирішити якимись такими тимчасовими методами, то з метою дійсно серйозної підготовки табору до оздоровлення потрібно приймати вже дуже серйозні рішення. Ну, очевидно, ми мали можливість побачити на власні очі, що проблема набуває загрозливого характеру. Це десь негативно впливає і на вже стан внутрішній цього закладу. Тому вихід, очевидно, потрібен у співпраці з владою, самому табору, оскільки дійсно табір є, працює фактично, ну, на межі рентабельності, тому що ми працюємо, направляємо сюди дітей за кошти обласного бюджету. Щоб зробити це за рахунок власних прибутків, це практично нереально. От, тому тут необхідне втручання, я думаю, в першу чергу і районної, і обласної державної адміністрації.
А тим часом в таборі починають підготовку до оздоровчого сезону. Вже зараз керівництво закуповує фарби та всі необхідні будматеріали для планового ремонту. У «Прикарпатських зорях» планують замінити шибки, відремонтувати санвузли, змінити колір фасаду. Кошти для цього використовуватимуть свої. Директор табору Марія Прокопів запевнила, що з допомогою влади Слобода першого червня прийме школярів на відпочинок.
Я завжди вірила і вірю, що адміністрація районна і обласна мені допоможе у вирішенні цих проблем, яких нам наніс градобій. І я можу запевнити, що якщо буде якась допомога, то дев'яносто дев'ять відсотків я гарантую, табір розпочне першого червня свою роботу.
Для заміни перекриття табору потрібні понад триста тисяч гривень. Їх сподіваються отримати у управлінні надзвичайних ситуацій. Тоді проблему табора буде повністю вирішено. Богдан Малецький, Сергій Грицак із Слободи. Програма «Події ен те ка».